Доброго дня! Ми вже майже закінчили курс по три де-моделюванню в Archicad, і тому хочу поговорити з вами про оформлення роботи на Behance. Тобто, що ви туди можете залити, як можна оформити, які у вас можуть бути ідеї і що є обов'язковим. Я розмістив роботи трошки за логікою від самих простіших, від самих примітивних до більш складних. А, тобто перший приклад, що ви можете зробити саме просте, це зробити неякісну роботу і залити лише одну картинку. Тобто це найнижчий рівень, який ви можете показати на цьому модулі. А, можливо, для локальної, локального рівня, там, де живе цей автор, ця робота а, знаходиться на рівні достатньому для замовника, але а, для нас такий рівень, звісно ж таки, а, недостатній. А, знову ж таки, це дуже а, така а, поширена тема, що багато авторів а, заливають лише одну роботу, а, нема ніяких пояснень, нема концепції, просто результат роботи як скріншот, а, який вони заливають. Тобто тут вже є якась художня концепція, робота більш якісна, але це досі от лише картинка. А, ну, трошки рівень картинки підвищується, але нам треба а, ускладнювати. Знову ж таки, бачимо вид зверху, якусь ідею, якусь художню обробку, але не ясно, що це і для чого це. А тут ми бачимо вже якесь текстове пояснення, мікроблок з'являється, це вже краще. А сама робота сама по собі композиційно красива, її можна а, доволі довго розглядати, але це теж початковий рівень. Знову ж таки, одна робота, неясно, що це, неясно для чого це. А, звісно, я розумію, що, мабуть, а, інші роботи у такому ж стилі, тому автор а, просто дає посилання як на а, свої творчі роботи в одному стилі в одній програмі, але а, більш високий рівень, повторюсь, при оформленні. От вже є текст, теж у нас є три де-планування з елем-, з елементами ландшафту і трошки пояснення, що це. А, людина, яка заходить до вас на сторінку в перший раз, а, вона не розуміє, що ви, хто ви, в чому ви працюєте, що ви взагалі можете, а, про що ця картинка. Може, ви її десь скачали, це просто доповнення, там, не знаю, а, до вашого тексту, умовно кажучи.
А більш складний рівень — це коли ви вже робите різні ракурси від зверху, від збоку, з прихованням таких-то елементів, з такої сторони. Цю роботу вже можна порозглядати. Але знову ж таки, сам, ну, саме оформлення сторінки, воно дуже просте. Це лише біле тло, немає знову ж таки пояснень, розуміння того, що це і для чого це. От. Але це оформлення вже більш складніше. Далі також варіанти три де планування, вони, як бачите, якісно зроблені, тобто в кожній кімнаті є якісь елементи декору, а в кожній, в кожній кімнаті є якийсь стиль, дизайн вже розроблений, вони якісно відрендерені. Можливо, тут є постобробка у фотошопі саме картинки, щоб вона була, ну, більш яскрава, контрастна, кольори, щоб були, були більш цікавими. І, як бачимо, також це комбінація з картинок, а не одна картинка, але знову ж таки я поки що не бачу, що це. Концепція такого, цього автора вже була. А, <laughs> чим краще він зробив скріншот а, з робочого модуля, де він це створював. Тобто ось так виглядала картинка в програмі, так це виглядає рендер. Вже більш цікаво, але то поки що просто. А, далі. А, концепція якогось там воєнного міста, умовно кажучи, для гри. А, що мені тут сподобалось, що тут є акценти на деталі, а, є, ну, так назв-, так звана біла модель, а, вона додається в випадку, коли йде складне моделювання, а, щоб показати, що було досягнуто за допомогою текстур, а що було досягнуто за допомогою, а, власне моделі і точкового проєктування. Ось. Але знову ж таки, це поки що у нас середній рівень йде. Тобто деякі роботи з акцентом на деталі. А тут у нас вже з'явилась анімація. Тобто у нас є якесь ігрове середовище, а, у якому демонструються, а, можливості, які автор заклав, а, саме щодо, а, анімації та руху всередині простору. І також є скріншоти, а, окремих елементів. А, знову ж таки, просто картинки, але тут є якесь тл-, оформлення тла, а, тут є якийсь світловий дизайн, тут є планування, а, тут є і-, інші ракурси. Тобто, а, робота, знову ж таки, на середньому рівні, але за рахунок того, що ми, а, бачимо концепцію з різних боків та бачимо додаткові елементи як план, а, то робота виглядає цікавіше.
Ще один три де варіант. Набір картинок, але є хоча б вступна частина, а, та в кінці також а, посилання, де можна почитати більше. Ось такі концепції простору. А, концепція спортивного майданчика. Знову ж таки, бачимо умовно план. І далі йдуть ракурси з фрагментами, де щось вказано більше, щось більш віддалено, більш приблизено, приближено. Ось. Але за рахунок багатої кількості зображень ми можемо більш детально вивчити концепцію, порозглядати деталі. Ще один ігровий простір. Мені тут сподобалось, що дуже багато ракурсів, які самі по собі композиційно цікаві. Мені цікаво порозглядати ці екстер'єри, міські інтер'єри. І вони так от один за одним ідуть, але за рахунок того, що різні ракурси, тобто акцент на деталях, акцент на перехресті, тобто роботу цікаво подивитись, хоч тут і нема якихось інших елементів. Так, тут у мене. А, в принципі, ця робота могла знаходитись десь ось тут, тому що тут, в принципі, є назва, є, ну, як би, бачите, от, е, сам факт назви хоча б а, <laughs> робить роботу цікавішою, а, аніж би це були просто картинки. А, у нас є денний інтер'єр, нічний інтер'єр, а, та, не розумію, мабуть, що це просто дубляж. А, ну просто, а, це, мабуть, плашечка для рамки, для а, заставки самої. Але, знову ж таки, є контакти, є посилання на сайт. А, і робота, в принципі, зроблена якісно. А, це, знову ж таки, робота, яку цікаво пороздивлюватись. А плюс зверніть увагу, у нас тут з'являється вже художнє оформлення. Саме по цій роботі ми можемо побачити, що її оформлював не візуалізатор, не там художник, а саме графічний дизайнер. А, він створив стиль. А, тобто нескладна робота, просто сіра рамка, об'єднуюче тло, та кожне зображення об'єднане у свою яку художню рамку. Причому А, як бачите, у нас тут трошки порушена геометрія а, у самій концепції цієї гри а, середовища. І також така ця сама рамка а, зроблена у такому ж самому стилі, що додає цікавості, і знову ж таки це зображення цікаво розглядати сам, самі по собі. А, дивіться, є екстер'єри, є інтер'єри. А, я не знаю, чому ця гра була присвячена, але картинки самі по собі цікаві. Знову ж таки, акценти на деталях. А, ну, загальної якоїсь картинки нема. А я думаю, що автор просто вибрав самі цікаві а, ракурси. Або це просто концепція ось саме локації а, винного будиночку, а, і тому а, нічого іншого не показувало. Давайте подивимось, що ще а, є у цього автора. А, ну от, як бачимо, в основному такі от ігрові а, концепції, як персонажів, так і самих ігор. А, давайте подивимось, давайте ось це подивимось. Не зовсім три де моделювання, але знову ж таки бачимо художнє оформлення а, стійке всього а, листа. Тобто у нас не, немає такого а, враження, що ми бачимо якийсь, ну, набор картинок, які відокремлені один від одного. Є рамка, є кольори об'єднуючі. А, і знову ж таки, а, бачите, більш цікавіші роботи, там поєднуються вони з анімацією або з відео. А, тобто анімація у нас відразу відображається на Behance, там, де йде відео, нам треба нажати Play. І знову ж таки подумати, куди краще а, завантажити відео, по там YouTube, Vimeo, але щоб глядачі могли подивитися це а, з Behance. Ну, тобто, взагалі-то ця сторінка, можна казати, що приклад гарного оформлення. Тобто, бачите, у нас завжди є якийсь стиль оформлення, і ми дійсно бачимо, що це робота подана графічним дизайнером. Ну, знову ж таки, і від цього підвищується загалом в цілому рейтинг. Йдемо далі. А, знову ж таки, як я казав, відео, яке треба нажати, якщо ви саме відео завантажуєте. А, тут є яке ж і музичне супроводження. А, і ми бачимо, а, знову ж таки, якийсь просто фрагмент інтер'єру, але в якому є світловий дизайн, в якому є дуже деталізована розробка текстур, а, є розробка самих елементів, тому а, автор зробив це як окремий елемент свого портфоліо.
Якісь більш близькі а, ракурси і більш віддалений спочатку. І в кінці знову ж таки бачимо, завершуємо на загальному ракурсі. Ось, і далі ще йдуть фрагменти. А, тут стилю у нас нема оформлення, це просто картинки завантажені до Behance, але вони оформлені за логікою, а, і їх буде цікаво розглядати, і повністю зрозуміло, про що а, концепція. Знову ж таки, от елементи з, а, як воно називається, не рамкою, а каркасом самих моделей. А, ну, в Архікаді ми на це не акцентуємося, тому що ми працюємо з готовими елементами майже завжди. Але коли ми будемо робити три де-моделювання а, саме по точкам, то такі а, елементи можна також додавати до свого а, портфоліо. Плюс от, якісь да, навіть елементи цеглинок, а, з яких, а, ну, я думаю, складались ось ці от стовпи. Ось така робота, а, бачите, навіть без художнього оформлення можна доволі цікаво зробити а, ну, завантаження на Behance. Йдемо далі. А, тут ми бачимо саму роботу, білу модель і фрагменти. А, мені вона чомусь здалась на високому рівні, я думаю, тому що тут а, завершений концепт, який всебічно показує, а, що хотів сказати автор, можливості того, що він вміє моделювати, і акценти на деталях, які він повер-, ну, які йому здались більш цікавими. Також, бачите, є а, якесь мінімальне пояснення, я можу а, почитати, про що це взагалі, в чому він робив і про що ця робота. Так, а тут не зовсім наш варіант три де-моделювання, це знову ж таки три де-план, можна сказати, але місцевості. А, і тут ми бачимо знову ж таки художнє оформлення самої сторінки. А, і саме через це, через це я добавив, а, додав цю роботу до нашого огляду. Тобто одна картинка переходить в іншу, є текстові пояснення, а, є якісь додаткові матеріали. І ми бачимо, а, і дивіться, навіть завершення сторінки гарно оформлено. Є логотип, є головне, підрядне. А, і цим ця робота стає цікавіша. А, це, мабуть, кар-, ну, такий вже майже ідеал. А, якщо ви це все зробите, це буде дуже-дуже добре. А, знову ж таки, з-, а, тут іде концепція загалом гри, а не тільки ракурсів, тому це, знову ж таки, не прямо наш приклад, але як, а, основу для подумати, можете взяти цю роботу. Дивіться, починається робота з логотипу, а, з назви того, що вони робили. Причому, а, давайте я перезавантажу, якась там network error пише. А, причому ця, цей логотип, ця назва, вона пересікається з а, концепцією самої гри. Тобто на початку ми бачимо окрему презентацію, тобто ми можемо а, запустити play та подивитись в цілому, про що ця концепція, щоб автор повністю показав свою ідею, не листаючи наш Behance. Тут концепція не лише про моделювання, тут є і художня концепція гри в цілому, і щось про геймплей, і елементи, і образи, і персонажі. Тому, знову ж таки, <laughs> ця робота тому так гарно і оформлена. А, і зверніть увагу, знову ж таки, на опис. Тобто тут написано, що це серія о, а, плакатів, там, ну, графічних робіт, а, яка просто являє собою концепцію а, якогось движку motion дизайну. Тобто це навіть не про конкретну гру, а вони зробили просто концепцію як концепцію ради а, творчості, можна сказати, ради, а, раді цього а, портфоліо. А, бачите, анімацію дуже гарно оформлена назва.
І знову ж таки завжди є підписи. Я розумію, що це, для чого воно зроблено. І потім йдуть фрагменти. А, якийсь більш великий фрагмент, якісь більш менші фрагменти, а, причому вони зроблені в іншому стилі, в стилі а, такого ескізу, що вони хотіли зробити а, в цілому. І далі йдуть розкадровки а, ну, тієї презентації, яку ми дивились. Тобто, в принципі, я мож, можу не нажимати на відеопрезентацію, а відразу подивитись фрагменти цієї презентації. Далі йде розділ моделінг, тобто, що вони робили. А бачите, кожен з елементів є як підрозділ цього оформлення. У нас робота не така складна. А, <laughs> звісно, прям такого рівня я від вас не чекаю. Але це вже дуже гарний а, варіант. І потім вони ще похвастали, що якусь там а, сертифікат отримали за цю роботу. А що ще може бути у вас в роботі? А, дивіться, ви ж художники, ви графічні дизайнери, в принципі, ви можете а, додати елементи ручної графіки, а, причому як на тло, так і окремих елементів. Ми за основу а, для планування брали якісь а, зображення з інтернету, або ви розробляли самостійно ці стіни. А тепер, ну, як би ці тепер роботу ми не можемо брати як підложку до портфоліо, як окремі листи, що ми брали за основу, але ми можемо тепер взяти зображення з архікаду а, і зробити поверх нього а, оформлення. Я вам покажу, як зберігати а, фрагменти плану в пі ді еф форматі. Потім ви можете або роздрукувати і зробити скетч на нього, наприклад, а, або в якійсь іншій програмі графічній, яку ви знаєте, додати елементи розфарбування, щоб вона була цікавішою. Ну, от, як, наприклад, ось тут. А, знову ж таки, це зроблено, мабуть, в фотошопі, а це зроблено вже а, як скетч від руки. Тобто це можна роздрукувати контури та розмалювати, а тут можна додати свої елементи. А якщо ви оброблюєте іншу картинку, то це вже є не порушення авторського права, ви а, зробили, в принципі, свою власну картинку, ви не копіювали техніку, а, ви просто взяли ідею як основу концепції. Так, і от ще робота, яка не, в принципі, не підходить нам як приклад за а, насиченням, але от за оформленням приклад гарний, а, тому що тут є тло, є якийсь загальний стиль, і в цьому стилі е, видержана вся а, презентація. Тобто, як оформлення приклад, то можна сказати гарний.
А, тобто, давайте підрезюмуємо. Тобто, вам обов'язково писати, що це, а, якусь назву, титул, як з вами зв'язатися. Ви можете давати фрагменти, а, такі приближені фрагменти, загальні зображення, а, якісь відеофрагменти, якусь ручну подачу можете давати, а, загальне оформлення. І також обов'язковою с- о, умовою є, щоб ви написали, а, що це у вас учбова робота, Запорізький національний університет, а, хто у вас викладач, що за курс. Ну і своє ім'я, звісно ж таки. Оформлювати ви можете як на англійській, так і на українській мові. А, Ці два варіанти можуть бути а, прийняті як здача. І у вас в результаті а, виходить посилання, яке ви будете здавати на оцінювання. Це щодо Behance.